Віфлеємський вогонь дістався і Львова. До нашого міста із відня його привезли пластуни. Запалити свічку і принести священство в свій дім зможе кожен. Відчули тепло віфлеємської зірки і у куларах облради. Слава Сподіваємось, що ці свята ви зустрінете радісно, зустрінете з миром з надією се. Дякую, Дякую. Вогнем обласні чиновники поділилися зі швидкістю світла. Часточка святині засяяла, чи не у кожному кабінеті? Цього року вогонь миру українські скаути принесли не лише у держустанови та церкви, священне сяйво вперше спалахнуло і у військових частинах. Бійці оберегу радіють, вірять, допоможе їм на сході. Він нас, я думаю, буде підтримувати в подальшій нашій службі і в миру та доброті. Візьму це для мене багато, що значить, так як є надія, що країна буде вільною та незалежною. Вже з міста лампадки помандрують областю. Передамо тим сім'ям, яких зараз чи годувальники, чи представники сім'ї, якраз зараз ще батько, чи дідусь, чи син, чи брат перебуває в зоні антитерористичної операції. Двів'яни можуть запалити свічку миру у холі міської ратуші або Святоюрському соборі. Уже за декілька днів віфлеємський вогонь буде й у кожному храмі. Тетя Надія Квасильськопик, Леонід Паранчак, тема дня на Львів. ТВ.